Доброї ночі, татова іскорка. Закривай оченята, мощуйся зручненько, а я розкажу тобі казку про Білосніжку і сім гномів. Жили були король і королева, у яких народилася донечка з білосніжною шкірою, червоними вустами та чорним волоссям. Дівчинку назвали Білосніжкою. Однак несподівано королева померла. Король одружився вдруге. Його нова дружина була вродливою, але дуже пихатою. Вона мала чарівне дзеркальце, у якого питала час від часу. Дзеркальце, миле, скажи но мені, хто ж найгарніший у цій стороні? А дзеркальце їй відповідало: У будь-яку днину, у будь-який час ви, королево, найкраща у нас. І королева раділа, бо знала, що дзеркальце каже правду. Королева не любила пасербицю, бо заздрила її красі. Вона примушувала дівчину тяжко працювати. Білосніжка прибирала покої палацу, підмітала подвір'я, годувала домашніх тварин. Працюючи, дівчина часто співала, щоб робота здавалася не такою тяжкою. Білосніжка мала такий гарний голос, що навіть пташки слухали її із захопленням. Якось неподалік палацу проїжджав молодий принц. Він почув спів і захотів довідатися, у кого ж такий чарівний голос. Принц видерся на мур і побачив дівчину надзвичайної краси. Та ось одного разу королева знову запитала у свого дзеркальця: «Дзеркальце, миле, скажи но мені, хто ж найгарніший у цій стороні?» А дзеркальце їй відповідає: «Хоч королева вродлива у нас, та Білосніжка краще в сто раз». Королева аж позеленіла від злості та заздрощів. Відтоді вона так зненавиділа Білосніжку, що в неї аж серце переверталося, коли бачила дівчину. Ні вдень, ні вночі королева не знаходила спокою. Нарешті вона покликала лісника та й наказала йому: «Щоб очі мої більше її не бачили. Убий Білосніжку і принеси мені її серце. Тоді я точно знатиму, що ти виконав мій наказ». Якось Білосніжка гуляла лісом, аж раптом із чагарів вискочив лісник і кинувся на неї з ножем. Дівчина заплакала і почала його благати. «Ох, чоловіче добрий, не вбивайте мене! Я піду собі до лісу і більше ніколи не повернуся до палацу».
Краса Білосніжки була такою чарівною, що лісник змилувався над нею. Ну, добре, бідолашна, вибач, що налякав тебе. Іди собі своєю дорогою. У нього ніби камінь із душі впав, бо не довелося вбивати ні в чому невинну дівчину. Нажахана дівчина швидко побігла вглиб лісу. Довго бігла Білосніжка, аж нарешті зупинилася посеред темної галявини. Вона зрозуміла, що залишилася в лісі сама. Тремтячи від страху, вона пішла по гострому камінню та колючках, куди очі бачать. Дівчині здавалося, що дерева простягають до неї свої величезні лаписька, хапаючи за сукню, а кажани чіпляються за її волосся. Звідусіль лунали моторошні звуки. «Рятуйте! На допомогу!» – загукала у відчаї Білосніжка. Раптом її огорнула страшенна втома. Вона впала на ложе з м'якого моху і міцно заснула. Рано вранці Білосніжка прокинулася від сонячних промінчиків, які лоскотали їй обличчя. Коли вона розплющила очі, то побачила навколо себе лісових звіряток, що зацікавлено її розглядали. Зайчики, козулі та інші тваринки не могли намилуватися дівчиною. «Змушена оселитися тут з вами у лісі», – гірко промовила Білосніжка. Пташенятко, яке саме сіло на її пальчик, піднялося у повітря і зацвірінчало, неначе хотіло про щось розказати. Звірятка повели дівчину лісовою стежиною і вивели на сонячну галявину небаченої краси. Посередині стояла затишна хатинка. Білосніжка була у захваті. Це найпрекрасніша і найказковіша хатинка, яку я тільки бачила, промовила дівчина. Цікаво, хто в ній живе? Вона підійшла ближче, постукала, але їй ніхто не відповів. Тоді Білосніжка обережно прочинила двері. Коли дівчина увійшла до середини, то побачила, що в домі панує страшний безлад. Посуд був брудний, підлога не заметана, по кутках висіло павутиння. Цей гарний будиночок не заслуговує такого ставлення, промовила дівчина до своїх друзів-звіряток. Треба негайно навести тут лад. Недалеко від хатинки у копальні працювали сім веселих гномів. Саме вони були власниками затишної хатинки на сонячній галявині. У пошуках діамантів та іншого коштовного каміння вони спускалися глибоко під землю. «Гарна робота, хлопці!» – вигукнув Мудрик, показуючи великий коштовний камінь. «Подивіться, яка краса!»
Щоб навести лад у будиночку, Білосніжці знадобився цілий день. Пізно ввечері вона подякувала звірятам за допомогу. Під час прибирання дівчина дуже стомилася, тому вирішила трохи відпочити. В одній з кімнат знаходилося сім крихітних ліжечок. «Ой!» – вигукнула Білосніжка. «На кожному ліжечку написане ім'я власника. Та ще які смішні ці імена! Веселун, Роззява, Буркотун, Апчхик, Сонько, Тихоня й Мудрик». Знесилена дівчина лягла впоперек трьох ліжечок і тієї ж миті заснула. Тим часом гномики поверталися з копальні. Підійшовши до галявини, вони здивувалися, коли побачили, що в їхньому будиночку світиться каганець. «Хто це в нашій хатці?» – вигукнув Веселун. «Напевно, до нас прокралися злодії», – пробурмотів з острахом Буркотун. «Чхи!» – чихнув Апчхик. «Тсс!» – прошепотіли в його бік інші гномики. Першим до будиночка зайшов Мудрик, оскільки саме його гномики вважали найрозумнішим і найсміливішим. Відразу за ним топотіли інші гноми. «Та тут же нікого немає», – позіхнув Сонько. «Але тут щось змінилося. Усе виглядає якось інакше», – промовив несміливо Тихоня. Аж ось гномики увійшли до своєї спальні, у якій дрімала Білосніжка. Каганець освітлював її прекрасне білосніжне личко і червоні вуста. Тихоня захоплено промовив: «Ой, Леле, ой, Леле, яка ж гарна дівчина!» «Але хто вона і що взагалі тут робить?» – пробурмотів Буркотун. Білосніжка розплющила очі і побачила, що з-за билиць ліжок на неї дивляться сім пар зацікавлених очей. «Ви хто?» – запитала дівчина здивовано. «Те саме ми хотіли запитати у тебе», – відповів Мудрик. «Вибачте, що зайшла до вашої оселі без запрошення», – промовила Білосніжка. «Але прошу вас, не проганяйте мене. Я була дуже втомлена і знесилена, а хатинка виглядала так затишно». Тоді Білосніжка розповіла гномам про свої поневіряння, як мачуха підіслала лісника, щоб її вбити, про страшну ніч, проведену в лісі, і про те, як вона блукала, аж поки не натрапила на їхню хатинку. Господарі, за винятком підозрілого буркотуна, запропонували дівчині гостину. Вона була у захваті, тому на знак вдячності приготувала їм смачну вечерю. Тим часом у палаці зла королева знову підійшла до дзеркальця й запитала: Дзеркальце миле, скажи-но мені, хто ж найгарніший у цій стороні? А дзеркальце їй відповідає: Ви, королево, гарна у нас, та Білосніжка в темній долині, де вона в гномів мешкає нині, краща від вас. Це неможливо! Вигукнула відьма. Білосніжка мертва! Я сама наказала лісникові вбити дівчину і принести мені її серце. І тут вона зрозуміла, що лісник обдурив її і лишив дівчину живою. Ручний ворон з-під лоба спостерігав за тим, як зла королева гортала книгу із закляттями та рецептами магічних відварів. Сліпа жаба, засушені крила кажана та павутиння стали складовими чарівного напою. Коли перетворюся на стареньку немічну бабусю, Білосніжка розчулиться, і тоді я зможу їй помститися, сказала королева ворону і одним ковтком випила напій до дна. Королева одразу перетворилася на стару відьму. Вона була такою огидною, що навіть вірний ворон злякався і сховав голову в череп, що лежав поруч із книгою. Відьма знову відкрила книгу із закляттями. Так, так, я вже випила свій напій, промовила відьма й захихотіла. Тепер час узятися за Білосніжку. Після вечері в хатинці гномів почалися веселощі. Білосніжка з сімома гномами танцювали, плескали в долоні, співали і грали на музичних інструментах. Роззява видерся на плечі Апчиха і запросив Білосніжку до танцю. Гномики веселилися, а Білосніжка раділа разом із ними. У дівчини був гарний настрій, адже вона знайшла не лише затишний притулок, але й нових друзів, які не залишать її в біді. А зла відьма тим часом продовжувала чаклувати над смертоносним зіллям. Вона хотіла приготувати таку сильну отруту, щоб одна її крапля змогла заморозити кров у жилах Білосніжки та зупинити її серце. Прекрасна дівчина повинна була заснути назавжди. Нарешті відьма взяла яблуко й занурила його в казан із магічним відваром. Відьма відшукала лісову хатинку гномів. Дочекавшись, коли Білосніжка залишиться сама, вона підкралася до хатинки. На щастя, її побачили лісові звірятка. Упізнавши лиху відьму та здогадавшись про її наміри, звірятка поспішили до копальні, щоб попередити гномів про небезпеку. Зла чаклунка вдавала стомлену немічну бабусю, коли підійшла, кульгаючи, до Білосніжки. Дівчина пройнялася співчуттям до старенької, тому нагодувала її гарячим сніданком.
Після сніданку старенька промовила до Білосніжки.
Дівчино, дозволь же тобі віддячити. Візьми оце солодке й соковите яблучко, покуштуй лишень, яка смакота.
Яблуко виглядало так апетитно, що Білосніжка, трохи повагавшись, відкусила шматочок. Тієї ж миті отрута зупинила серце та кров у її жилах. Білосніжка занурилась у сон, подібний смерті, і розбудити її міг тільки поцілунок справжнього кохання. Повернувшись додому, гноми побачили на підлозі непритомну Білосніжку. Вони були невтішні, адже навіть уявити боялися, що більше ніколи не побачать усмішки на прекрасному обличчі дівчини. Білосніжка була занадто гарною, щоб поховати її в землі, тому маленькі чоловічки зробили для неї розкішне ложе із золота та коштовного каміння, на якому поклали тіло Білосніжки. Одного разу, коли гноми прийшли на лісову галявину провідати Білосніжку, вони почули неподалік тупіт копит і дзвінкий чоловічий голос. Незабаром на галявині з'явився вродливий юнак на коні. Це був принц, якого колись причарував прекрасний спів Білосніжки. Він закохався в неї з першого погляду і об'їздив півсвіту, аби тільки знайти дівчину. Тепер він у розпачі дивився на нерухоме тіло коханої. Принц підійшов до Білосніжки, опустився на одне коліно і поцілував їй вуста прощальним поцілунком. Тієї ж миті Білосніжка розплющила очі. Поцілунок щирого кохання виявився цілющою протиотрутою. Закляття розвіялося. Побачивши принца, Білосніжка усміхнулася. Дівчина простягла до нього руки, а принц обійняв її і ще раз поцілував. Гноми були на сьомому небі від щастя. Вони танцювали на галявині, наспівуючи й підкидаючи свої шапочки в повітря. Принц із захватом подивився на кохану та запропонував їй руку і серце. Дівчина без вагань погодилася. Молода пара поїхала до палацу, щоб жити у мирі та злагоді. Білосніжка з принцем оселилися в палаці. Там і відбулися їхні заручини та пишне весілля. На почесних місцях посадили, звичайно ж, сімох гномиків. Весілля відгуляли на славу, а після свята гноми повернулися до своєї хатинки у лісі та любої копальні. А Білосніжка з принцем жили довго і щасливо та частенько навідували маленьких гномиків у лісі.